Привіт, я Олена Вишнякова, і сьогодні ми поговоримо про те, яка має бути сумка у мам в балансі. Зразу скажу, що сумка у мам в балансі, вона важкувата. От я завжди маю дуже багато речей, які перекладаю з однієї сумки в іншу, щоб покрити всі сфери своєї діяльності і всі неочікуваності, які можуть мене спіткати протягом дня. <laughs> Навіть зараз я не дуже розумію, що знаходиться конкретно в цій сумці, тому разом з вами навіть мені буде цікаво подивитися, а, а що ж там. Ну, давайте почнемо. Що ж там? Перше, що бачу, це книжка. Я дуже часто читаю різні книжки на різних мовах. Зараз тут «Сім смертей Евелін Гаркасл», детективний роман, все ніяк його не закінчу, тому іноді таскаю з собою. Далі зарядка для телефона, ну як без цього, і сам телефон. Так, ага, це прикольно, да. Іноді кидаю сумки, тому що е, плани в мене бувають такі неочікувані, що мене можуть чекати на якісь, на якихось заходах. І щоб не йти з такою, з великим гаманцем, беру щось таке, яке влізає в велику сумку. Ось. І тут вже такий вечірній варіант. Дуже, дуже зручна для мене. А, ну і тут зеркальце, щоб підправити макіяж. Так, що далі? Ага, це парфум. Знаєте, хто давно за мною спостерігає, я дуже така crazy по парфумам. Тож наразі тут Тілія від Марка Антонії Баро. Дуже такий аромат, який мені подобається. Так, ага, це окуляри, щоб навести розумний вигляд, іноді потрібно. Ось такі. Але зараз дозволяє погода, звісно, коли сонце, то щось таке кидаю від сонця. Ага, ну, іноді стреси на, на нас неочікувано протягом дня можуть спіткати. І мені подобаються такі якісь масажери, які я можу масажувати свою розумну голову, щоб трішки, як то кажуть, воно перестало іноді боліти шия. Мами в балансі іноді болить шия. Так, грошенятка. Так, ага, да. Ну, різні такі штуки, типу кидаю колагенчик, це, це пробіотики, протягом дня щось таке а, випити, перекусити колагенчиком, чому ні? Хм. Крем для рук. Так, так, а, ну, ма, ну, а, а, я не знаю, чого вона тут це робить, але іноді можна протягом дня трішки перепочити. Чи, як то кажуть, пірнути у себе. <laughs> Пірнути у себе. Підправлялки для макіяжу, різна косметика.
Так, ручка. Угу. Так, що тут в мене ще є? Так, це якийсь шарфик. Шарфик, і що можна прибрати волосся. Угу. Так, резиночка. Ліки, кларитинчик. Так, ага. Ну і трішки, трішки красот, коли все ж таки захід і треба щось обрати. Щось в цій сумці так. Ось такий, а, як то кажуть, формат мінімум для мами в балансі на всі, на всі виклики дня.